Уявіть собі, що ваш магазин на Etsy на межі закриття. Це в мене таке було, коли оновився рахунок на Etsy, я вийшла в мінуси. І прийшло таке повідомлення, що до 15 лютого, якщо я не закрию мінус хоча б на 0, мій магазин закриють. І якби я була не настільки така рішуча, може би його і закрили. Та я вам скажу, що я рішуча навіть на всі тисячу. І в цьому відео ви дізнаєтеся, як я за 3 дні вийшла з мінусу в нуль, а тепер навіть і в плюс. Коли я отримала таке повідомлення, що я в мінусах, моєму Etsy магазину один рік, і він як мав продажі там, і не мав, були магазини по нулям, могли бути в плюсах, могли бути в великих плюсах, ну в мінусах ще не було. Але це також є досвід. Не впавши в паніку, я вирішила реанімувати свій Etsy магазин за допомогою чату GPT. Я використовувала і до того багато різних соціальних мереж, але вирішила також в чаті GPT взяти таку підтримку, тому що знати одні знання і їх сформулювати в одне ціле – це зовсім інші речі. Я використала для того, щоб реанімувати свій Etsy магазин всі платформи. Це 3 дня. 3 дня я реально, дуже активно це робила. Такі платформи, як Pinterest, Facebook, TikTok, YouTube, блог, я до нього повернулася, це від Google, навіть задіяла LinkedIn. Використала всі фішки, які запропонує кожна соціальна мережа, і SEO, і ключові слова, все разом. В першу чергу я всі сили кинула на Pinterest, тому що Pinterest і Etsy – це є така гарна взаємодія, яка дуже ідеально працює. Тому замість одного піну в день я почала публікувати 3 піна кожен день на Pinterest. В цьому плані я ще задіяла такі як ключові слова, SEO і цікаві картинки, інфографіку для Pinterest, щоб дійсно захопити і зацікавити аудиторію переходом на Etsy. Facebook я націлила на групи. Групи, де збираються різні майстри хендмейду, саме англомовні, і не тільки англомовні, там є різні групи. І я задіяла кожен день, не забуваємо про спам, це також дуже погана шкідлива штука. Я задіяла ці групи і почала публікувати про свої вироби, які є в мене на Etsy. Звісно, не обійшлось без Instagram та TikTok. В Instagram я нагадала в сторіс про те, що в мене є Etsy магазин, і там можна придбати мої схеми. Не забула про такі цікаві фішки в Instagram, як рілси, давши саме на англомовну аудиторію, тобто текст, ключові слова SEO для Instagram я використала на англомовну аудиторію. Також в TikTok я дала відео з англомовним текстом і таким переглянула перед тим в TikTok всіх своїх, можна сказати, конкурентів, але саме англомовної аудиторії, щоб виділити, які популярні зараз в тренді відео і музика. Тому що без цього, можна сказати, я б результату не отримала. Не забула я про саме Etsy, тому що, ви розумієте, саме задоволення того, що я всіх людей, всю свою аудиторію націлюю на магазин Etsy, я там провела 3 дні найбільші знижки. Тому що люди люблять купляти, коли є якась акція, і це я зробила. І що я вам можу сказати? Що на третій день я отримала перше замовлення. Відповідно, я за 3 дні з мінусу вийшла в нуль. І це велике досягнення для мене. Але скільки роботи я була поклала для того, щоб досягнути цих результатів. За місяць лютий я офіційно маю 13 замовлень. Це навіть дуже добре, тому що, можна сказати, січень-лютий – це були такі періоди, де англомовна аудиторія не в'яже, тому що це є свята, і впадають великі мінуси в продажах. І вам скажу так, що коли цей період лютий були такі міні-продажі, але я мала дуже гарні якості в переглядах і збережених.
І ще великий плюс, я отримала 3 відгуки. 3 відгуки за продажі, які я продала в лютому. Це, можна сказати, ще дуже великий плюс, тому що буває, що отримаєш відгуки на Etsy, які продав схему місяць-два тому. А це прям в лютому купили, <laughs> в лютому зв'язали, і я отримала відгук. Для мене це мега класний результат. Я ще забула вам сказати про блог і LinkedIn. Це також дуже класні платформи, вони в собі поєднують як англомовну аудиторію, так і нашу україномовну аудиторію. Тут також дуже гарні якісні перегляди, лише потрібно більше писати текстів. Тобто сама картинка тут не проканає. Не забула я і про YouTube. YouTube в коротких відео і в довгих відео я показую свій огляд в'язаних іграшок, де людина дійсно може розглянути зі всіх сторін, яка у неї може вийти іграшка саме по моїх майстер-класу. Тому я це все показую, даю посилання на Etsy магазин, де якщо їй сподобається, вона може придбати схему і зв'язати собі таку саму іграшку. Наразі я склала план дій на березень. В них також входить ведення активно соціальних мереж, таких як Pinterest, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn, блог, для того, щоб збільшити продажі на Etsy. Я продумала план, склала цікаві теми для таких блогів, як LinkedIn і блог від Google, тому що цікавіші тексти, вони приваблюють аудиторію і можуть перевести їх в мій магазин на Etsy. Не забула я про ключові слова SEO для кожної соціальної мережі. Щоб ви розуміли, SEO, бо дуже багато говорю про SEO, SEO – це допомога Google. Коли ви забиваєте, наприклад, в'язані іграшки, вам висвічується дуже багато в'язаних іграшок на різних платформах. Це означає, що люди використали іменно цю функцію, цю фішку SEO. Тобто їх показує Google, коли задає людина цей запит. В результаті моя історія досягла бажаних результатів.
і навіть перевищила їх. Якщо ваш магазин Etsy на такому самому рівні, як мій, і ви хочете збільшити продажі, ви можете скористатися от цим планом, яким я вам розказала в цьому відео. Не забувайте підписатися, тому що я буду ділитися з різними фішками ведення саме хендмейд бізнесу в різними соціальними мережами. І дуже би хотіла, якщо ви досягнете результатів, поділіться в коментарях. Мені буде приємно знати, що я комусь допомогла, і буду радіти разом з вами вашим перемогам. Не забудьте натиснути підписатися, дзвоник. До нових зустрічей!